Вау, це найбільший магазин солодощів, в якому я була. Який крутий льодяник. Але шкода, що такий дорогий. Я б його купила. Але у мене нема стільки грошей. Так, так, а я і така. Сині цього сезону не носять. Хм, продавщиця нас не бачить, а значить, можна його спробувати. Ой, що відбувається? Здається, ми потрапили до челенджу «Рожева їжа проти чорної». Ой, тут хтось був? Ого, хто перший почне? А можна це буду я?
Oh.
Ух ти, мені пощастило. Хм, цікаво, а що це? Здається, це помада. Та ще й пахне смачно. Поглянь. Ну, що скажеш, мені личить? Ну, так собі. Ого, так вона ще й їстівна? Нічого собі. Мм, дуже смачно. А тут посипка. Хм, до мене прийшла одна класна ідея. Поглянь. У мене вийшли блискучі губи. Виглядає круто, а на смак ще краще. Ну що, тепер твоя черга, Моніка. Ого, ось це співпадіння. Мені дістались губи, тільки з мармеладу. Ну-ка, заціни. Умора так. Дуже кумедно. А пахнуть вони просто чарівно. Хочу швидше спробувати. Мм, мені дуже подобається. Справжня смакота. Я задоволена, а ти? Я також. Ми отримали подарунки, що треба. Ага, просто пальчики оближеш. Чур я перша на цей раз. Ого, на цей раз мені дісталась хуба-буба. А що у тебе? О, палички в полуничному шоколаді. Мм, обожнюю покі. Які вони прикольні. Просто смакота. Терміново хочу добавки. Зараз з'їм їх усі. Ну, ти даєш.
Let's go!
Так, я теж хочу спробувати свою жуйку. Я ще ніколи не пробувала хуба-бубу чорного кольору. Виглядає вона дуже прикольно, загадково таємничо.
Хм, хоча на смак не відрізняється від звичайної. Джесі, заціни бульбашку. Нічого собі, яка вона величезна. Ось це так. Ой, як незручно. І смішно вийшло. Да уж, дуже смішно. Скинемось, хто перший. Ха, я перша. Це означає, що я перша піднімаю клош. Ого, мене тут чекають Орео. А що у тебе?
Oh.
А у мене якийсь шприц.
Oh my.
Дивно. Сподіваюся, що це не мерзенні ліки. Хм, пахне солодко. Все ясно, це рідка цукерка. Ммм. Ну от, а ти боялась. Ну що, тепер моя черга. Ура! Не терпиться спробувати Орео. Мм, більше за все я обожнюю вершкову начинку. Ну, взагалі-то вона не чорна, отже ти не можеш її їсти. Так, дідько, я зовсім забула, що в мене лише чорна їжа. Ну, це не проблема. Зараз я зніму начинку і з'їм печиво окремо. Ну що, здається, це геніально придумано. От бачиш, тепер у мене лише чорна їжа. Хоча з начинкою було б, звичайно, смачніше. Ммм, як же я зголодніла.
What?
Ого, ну ти даєш.
Oh my.
Знаєш що, а дозволь я заберу твою мисочку. Якщо додати в неї мою полуничну цукерку, то глазур стане рожевою. Отже, я зможу її з'їсти. Так, ось це я називаю геніальним планом. Це справді. Навіть шкода. І чому у мене не було чорної фарби? А чому у нас лише одна порція? Червона моя. Ось ще чого розмріялась. Вона спільна. Ану, стоп! Відкривай на рахунок один, два, три. Вау, мармеладки! І, до речі, вони чорні. Що? Взагалі-то рожеві то теж є. Ай, нічого не бачу, увімкніть світло. Треба швидше злопати. Ей! Взагалі-то ти взяла ягоду чорного кольору, віддай сюди. Ой, ну добре. Підловила. Давай розділимо за кольорами. Рожеві мені, чорні тобі.
Let's go!
Ось це інша справа. Чудово. Спробуємо. Ага.
Ммм, супер. Так, дуже смачно. А знаєш, а до мене прийшла ідея. Давай хто швидше. Нічия. Перемогла дружба. Стій, а можна я буду перша, будь ласка? Велике дякую. Вау, це мармеладна локшина. Я ще ніколи таку не куштувала. Вона навіть пахне чудово. Як цікаво. Ммм, дуже незвичайно. І дуже-дуже круто. Ось це так. Ну ти й ласуня. Ну що, поглянемо, що дісталось мені. Кола чорного кольору. Прикольно, не терпиться спробувати. Кришку геть і... О, чому вона не лється? Ей! А, я зрозуміла, це желе. Ну-ка, ну-ка. Нарешті я його видавила. Спробуємо. Отак, неймовірний смак. Ти знаєш, а до мене прийшла ідея. Давай змішаємо наші смаколики і з'їмо їх разом. Ти знаєш, а мені подобається твоя думка. Давай. Ммм, виглядає неймовірно. Думаю, досить. Тепер перемішаємо і спробуємо. Отак, смак розкішний. Тобі точно сподобається. Здорово, у мене навіть другі палички є. Ну-ка. Ха, ось це прикол. Давай, подруга, налітай. Дуже смачно. Еники-беники їли вареники, еники-беники. Ти відкриваєш. Ого. Ого, пістолет. Навіть не знаю, що з ним робити. Спробую натиснути на курок. Ха, ось це прикол. Всередині заховався чупа-чупс. Здавайся, руки вгору. Ого, чупа-чупс. А можна спробувати? Ам? Ей, от хитра. Ну, добре, тримай. І знову повірила. Ну, яка ж ти наївна. Пробач, але чупа-чупс лише для мене. Не засмучуйся і поглянь, що дісталось тобі. Добре, добре.
Вау, чорні чіпси Прінглс. Цікаво, ніколи такі не куштувала. Але виглядає дуже стильно. Ммм, і на смак мені навіть дуже подобається. О, хочеш прикол? Дивись, як я можу. Ам. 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 Точне влучання. Ой, от лише про банку я забула. Ось це умора. Ой. Мамо мія. А, ось вони. Ой, рятуйся, хто може. Швидко за ними.